Так, вона добре тримає температуру, досить не загорається. Тобто прогріваю до досить високої температури. Бачите, вона тримає, нічого не скажу. Тримає, це гарна прокладка з гарного матеріалу, але ж факт, що з часом вона займається і починає.
Факт. Цей матеріал з часом все одно займається і розгорається.
Так, ну він не сильно підтримує.
Звичайно, там вогнище з допомогою прокладки.
Але вона горить. Між, звичайно, між, між поверхнями вона з часом. Фу. Ну і тепер попробуємо його запалити. Беремо. От.
Має загорітися, як всі інші, але не загорається.
Мало б.
Прокладка до автономного опалювача Планар.
Поломано.
Да.
Примусово.
Але матеріал не горючий абсолютно. Абсолютно навіть не деформується.